Шукаєте цікавий та ефективний матеріал для занять фортепіано з дітьми? Тоді наша збірка «Нотні барви» – це саме те, що вам потрібно. «Нотні барви» другий випуск – це фортепіанна збірка для найменших піаністів. В ній комплексно та поетапно викладений матеріал для навчання малечі від п'яти років. Вона являється продовженням одноіменної збірки першого випуску, але також може слугувати самостійним методичним матеріалом для навчання з нуля, адже містить увесь необхідний матеріал для цього. А саме, постановчі вправи для рук, різноманітні вправи на ритміку та на вивчення нот скрипкового і басового ключів, авторські п'єси розмальовки та правила з музичної грамоти. Велика кількість п'єс супроводжується віршами, що дає змогу не тільки зіграти, а й проспівати пісню, що в свою чергу розвиває інтонування, музикальність та творче мислення у дітей. Також варто зазначити, що до кожної п'єси та ритмічних вправ спеціально розроблені фонограми, з якими музикування стає ще більш захоплюючим.
Три, і чотири, і раз, і два, і три. Ре, мі, о,
Так, ля, вперед.
ля, сі, ля, сі, ля.
Ля, ліва, ля, соль, ля, соль, ля. Збірку «Нотні барви» другий випуск можна використовувати як батькам для навчання дітей вдома, так і професійним викладачам у своїй практиці. І також разом з посібником рекомендуємо використовувати наше музичне лото як додатковий матеріал для створення цікавих інтерактивних завдань для юних піаністів. Ви можете придбати комплект разом, тобто збірка плюс фонограми і лото, або ж кожен компонент окремо. Музикуйте разом з нами та у задоволення за нашими посібниками «Нотні барви».